Мої вітання на Білоцерківському авторинку. Сьогодні до вашої уваги один із надійніших представників у своєму класі. Сьогодні хочу показати вам 508 Peugeot. Це у нас європеєць 2016 року випуску. Має 1.6 дизельний двигун, який видає 120 кінських сил. Авто на автоматі. 4 роки тому привезене з Європи під замовлення. За історію користування в Україні проїхала близько 20 тисяч кілометрів. Повністю обслужена, візуально в ідеальному стані. І зараз ми подивимось його ближче. Авто має дуже гарний візуальний стан. У нас на панорама, автосвітло, автодощ, передні, задні парктроніки, зимова, літня гума. Авто в рідній фарбі, але має один підкрас заднього крила. Ось цього, але нічого не випадає з кольора, там без особого кримінала. Все працює та все на своїх місцях. Давайте подивимося і в салончику. Авто на безключовому, і передні, і задні двері. Це у нас європейська комплектація, тканиновий салон. Але сідухи вже з підтримкою боковою, дуже удобні. Так, авто на старт-стопі, у нас мультируль. По асистентам має стабілізацію в полосі, передній радар. Давайте заведемо його. Авто чудово працює, нема ніяких помилок, все чітко. Двигунчик працює рівненько. У нас тут уже двохзонний клімат-контроль. Такі підстаканнички ось. Пластик взагалі в бомбостані, нічого не поцарапано, не потерто. Відчувається, що дійсно за автомобілем дивилися. Просторий салон, багато місця, панорама. Салон в гарному стані, все збереглося. Автівки не робили хімчистку, просто влажне прибирання. У нас тут продаж від власника. Авто більше стоїть у них в гаражі, ніж вони користуються. Авто всім необхідному комплектоване, шторки, запаски, домкрати, насос, все необхідне по авто є.
Отак виглядає пасажирський відсік. Пластик в охрененному стані. Все на своїх місцях. Дуже приємний автомобіль. Якщо вам сподобався даний автомобіль, я запрошую вас до нас на тест-драйв. Нагадую, що авторинок працює кожен день без вихідних. Також хочу нагадати, що дане авто можна придбати в лізинг або кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь.